Мешканці вулиці Весела у Бродах викликали наших журналістів на акцію протесту. Тут не було ані гучномовців, ані транспарантів, а обурило людей те, що на загородженій прилеглій території до будинку дозвілля і культури Українського товариства глухих зрізали вишні у цвіті. Дирекція будинку культури навела свої аргументи. Дерева перешкоджають встановленню нової огорожі і заїзду для пожежних машин, адже будівлі понад сто п'ятдесят років. А два фруктових дерева компенсували з лихвою, запевнили наших журналістів. Продовження теми у наступному сюжеті.
Мешканці будинку на вулиці Весела, два обурились тим, що їхні сусіди з будинку культури Українського товариства глухих зрізали дві вишні і частину липи. Два свіжих зруби і купи дров і гілля знаходяться за сітчастою огорожею.
І тому що я сьогодні, повертаючись з дітьми з прогулянки, побачила, що зрізають живі дерева. Це мене дуже обурило, оскільки ми тут проживаємо. Ці дерева ми насаджували, і це недопустимо, я рахую, зрізати живе дерево. І мене це дуже обурило. Я хотіла, щоб камери зафіксували. Це, ну, я б сказала, це злочин – зрізати живе дерево.
Угу. Ну, але дивіться, територія обгороджена, та якби належна.
Так, територію вони самовільно обгородились. Купа років ця територія ніколи, ніколи не була обгороджена, і ми користувалися одним заїздом. Тобто звідси вони заїжджали сюди. Одного прекрасного дня вони собі загородили сіткою територію. Тобто не було викликано ніяких землепорядників, які б поміряли межі. Це я собі вони самовільно загородили і все.
Скільки часу вже загорожа ця?
Ця загорожа вже скільки років вже десь? Ну, більше року, напевно. Це просто одного, бо діти їм забігали до них на територію, їх це дратувало, не знаю чому, але вони загородилися. Добре, загородилися добре. Але ці дерева на цій території садили мої батьки. Тобто ми з якого року, мамо? вісімдесят сьомого року ми тут проживаємо. І ці всі дерева були насаджені нашими от, сусідами, батьками. Вони це вишні, вони цвіли і вони приносили. Ну, не так вже й це, як пилюку ну, забирають, тому що у нас живуть діти малі.
Угу.
І одного прекрасного дня я сьогодні йду і бачу, ну, не знаю, машину, я не знаю, хто це, я не питалася, але так як вони сказали, це ка пе «Броди», вони зрізають дерева.
Обурені мешканці Веселої два викликали поліцію та звернулися до інших інстанцій, зокрема і Бродівської міської ради. Мешканців обурило ще й те, що зрізані дерева вже зацвіли. Опоненти протестувальників впевнені у тому, що це не спонтанне бажання, вони вчинили це у відповідні терміни. З проханням зрізати дерева звернулися ще восени.
Зрізані дерева, запевняють представники територіальної організації Українського товариства глухих, вже компенсували, посадивши декілька ялин, які добре прижилися.
Ну, справа в тім, що дату зрізання цих дерев встановлювали не ми. Ще осінню була написана заява про зрізання дерев, і міська рада приймала певне рішення, але план у нас був такий, щоб зробити нову загорожу. Ви бачите, в якому стані ось ця, ну, далеко не привабливий вигляд, і тому, щоб упорядкувати це, цю територію, ми прийняли рішення зробити нову загорожу. Ці дерева, ну, не скільки дерева, скільки їх корінці нам заважали. Тому ми звернулися в міську раду з таким проханням, щоб зрізати цих три дерева. Ну і от, як я вже казала, повторю, що дату, дату зрізання цих дерев визначали не ми, але було прийнято рішення, і тому ці дерева зрізані.
Є державний акт на користування цієї землі, який ще був зроблений в дев'яносто восьмому році попереднім директором будинку культури Іриною Іванівною Бутовиник. На жаль, вона померла. Ну, звичайно, ми всі ці документи маємо, у нас є чітке розмежування землі, і тому, і тому ми, ну, не втручаємося в чужу землю і хочемо зробити благоустрій на своїй території. Ви можете подивитися, який ми зробили благоустрій. Минулого року зі сторони вулиці Шевченка ми відремонтували огорожу і зробили досить її гарно. У нас є фотографії, яка вона була в попередньому стані і в якому вона зараз стані знаходиться. Тому цього року ми хочемо привести в порядок і іншу сторону нашої території. Звичайно, нам шкода було дерев. Для того, для того, щоб компенсувати, ну, таку втрату, ми ще поза минулого чи минулого року весною посадили п'ять ялин. І, власне, на тій стороні, де були зрубані оці дві вишні, є, ростуть посаджені дві ялиночки.
Бродівська територіальна організація Українського товариства глухих нараховує сто п'ятнадцять чоловік. Ще тридцять п'ять нечуючих працює на підприємстві «Явір». Крім цього, сюди на заходи приїжджають люди з вадами слуху з чотирьох приналежних районів та Підкамінської спецшколи-інтернату. Перше і найважливіше, для чого зрізані вишневі деревця у цвіті, це безпека нечуючих людей, впевнена голова територіальної організації Українського товариства глухих.
Ціль і мета е, зробити тут заїзд, він завжди тут був, цей заїзд. Ну, я ще раз повторюся, попередній е, директор будинку культури е, чомусь загородила, е, ну, загородити загородила, але заїзду не зробила. Ну, але це є неправильно, тому що будинок старий, він побудований ще в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. І заїзд мусить бути, мусить бути, ну, хоча б принаймні пожежної машини. Щоб заїхала пожежна машина, мусить бути брама шириною хоча б чотири метри.
Ну, зробити порядок, я думаю, це не є щось погане.
Що має переважити – турбота про безпеку людей чи охорона довкілля – вирішувати кожному учаснику цієї події особисто.
Так, ви ж бачите, це живе дерево. Ми своїх дітей вчимо гілочку не ламати, ми своїх дітей вчимо квіточку не зірвати без дозволу. Ми ж бачимо, ми ж так, ми ж так зараз боремося за екологію, за, за наше чисте для дітей, для майбутнього. Ми ж говоримо, що смітники викидати, сміття сортувати, дерева насаджувати. А ми тут стикаємося з такою ситуацією, що дерева зрубає, рубають. Це не, ну, це не по-людськи.
І компенсувати три дерева п'ятьма ялинками, ну, це теж непогано. Хоча в, в майбутньому, ну, в перспективі є посадити ще декілька туй, на тій території, де були вишні, далі від огорожі посадити дерево катальпу. Ми вже маємо номера телефонів, нам Анатолій Андрійович дав номер телефону відповідального зеленому господарстві, до кожного, до кого можна звернутися за зеленими посадженнями. Тобто ми це плануємо зробити восени. восени. Ми не за те, щоб нищити природу, за те, щоб її зберегти, але в першу чергу треба подумати про тих людей, які тут, сюди заходять, приходять, це є глухі, і щоб той будинок старенький зберегти, треба, щоб сюди могла заїхати пожежна машина, швидка допомога, ну, працівники там органів, якщо їм треба буде, також могли заїхати. Ну, мусить бути заїзд. Ну, такі правила техніки безпеки.